А ще ні для кого не секрет, що ти чорнослив ненавидиш.
Ненавиджу, це найгірше, що є.
Як думаєш?
Так, а хто любить чорнослив, поаплодуйте.
Я теж.
А, тобто ви в перший ряд сіли, щоб тут газу дати, та?
Я теж не люблю.
Як думаєш, якщо оці всі люди зберуться, організують фан-клуб чорносливу, є ймовірність, що тебе колись закенселять за це в Твіттері?
Так вони не зможуть зібратися. Ну, вони засохнуть, вони зразу ж
А чому?
Бо у них нема.
засохнуть. У них немає води в цих людей. <laughs> Чорнослив, вони ж думають, що? Ви думаєте, чорнослив він полезний? Ніфіга, він проникає в ваш організм і забирає всю воду.
А що такого страшного?
Ви висохнете.
Це якесь дитя.
Він воняє, дуже сильно воняє.
Та.
Ти теж не любиш?
Я не люблю.
Фу, просто отврат. Якийсь, будь тебе вижимка бабушок. Будь тебе бабушка просто вижили. Запах з бабушки. І його додають всюди. Дуже часто. М'ясо з чорносливом. Бле.
Угу. А ще й правильно.
Цукерки. Бле. Ну що, хто любить чорнослив? Давай, аргумент чорнослива. Все, смачний.
Все. Чорний. <laughs>
Похожий на сливку.
Так, хто, добре, кому чорнослив воняє прям? Кому? А давайте цікаво, давайте статистику. Я порахую, отвечаю, порахую. Я люблю рахувати. Підніміть руку, хто ненавидить чорнослив. Так, ну поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
А нейтрально що буде питати?
Ні, нема, тільки або за, або проти.
Двоє утрималося, я бачу.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 28, 29, 30.
Чорнослив.
124 людини.
<laughs> Це більше, ніж тут є.
Підніміть руки, хто любить чорнослив. Підніміть, хто любить.
Це з 61 вже то.
Підніміть, хто любить. Ніхто.
<laughs>
Четверо. 1, 2, 3, 4. Все.
Але ти бачиш, як люди, які люблять чорнослив, так слабо піднімають руку, так?
Ну, дійсно.
І вони бояться, бо в них нема щастя.
А вони вже до них доходить. До них доходить. Вони підіймають, бо вони єлі живуть, вони їдять чорнослив. Люди, які їдять чорнослив, вони такі, треба підіймати руку, так впадло.
Добре.
А ну, люди, які люблять пиво, поаплодуйте.
Навіть, ну, аргументів не треба питати. Ну, <laughs>
А, все, люди зразу, так!
Ні, ну.
але хто любить чорнослив? Бо це правильно. Треба казати чорнослив.
Правопис, так, Вадим.
Це в ЗНО є, подивитись в інтернеті.
Чорнослив? Серйозно, чорнослив?
Да, чорнослив. Чорнозем, чорнослив, жалюзі.
Прикольно. Чорнослив.
Так що така от хуйня.
Ну, чорнослив я взагалі терпіти не можу.
Правильно, та, чорнослив і правильно Дмитрович.
<laughs> А ще.
Дмитрович дуже довго вже так сидить.
Це правильно?
Дуже довго.
Там.